Лікування зубів у дітей із бронхіальною астмою. Першочергово і необхідно має бути те, що ви обов'язково попереджите лікаря-стоматолога про наявність супутнього захворювання. Так як стоматологічні маніпуляції, стрес у кабінеті лікаря-стоматолога можуть викликати напад бронхіальної астми. Тому обов'язково ви маєте на прийом до лікаря взяти із собою балончик інгалятор, який допомагає вашій дитині купіювати напад бронхіальної астми. Лікування зубів з анестезією проводиться без використання анестетиків з адреналіном або епінефрином, так як вони мають в складі високоалергічні консерванти, які можуть викликати також напад бронхіальної астми. Перед медикаментозним сном обов'язково має бути якісна підготовка, консультація в лора та співпраця із кваліфікованим лікарем-анестезіологом.